Він пропав на півтора року. Дочка його шукала скрізь. Тож ви жінка, ви розумієте. Дочка його скрізь шукала, писала, і ми щотку давали, може, думали, ми десь він взагалі немає його взагалі. І ну що, буде сама в 40 років. Дзвонила все і знайшла собі другу, ну, живе з другим. Ну і що? Він би якби міг би дати їй знати, я живий чи як, чи що. І ну, тепер вона з другим живе. Ми ж звідки знали? Ми думали, взагалі він пропав. Не знали, що він був в полоні.
А скажіть, будь ласка, а це правда, що продала автомобіль?
Нічого вона не пропала.
А де дівся дав?
Не знаю.
А де дівся? Пропав?
Не знаю, де.
Дав, де? Пропав?
Що ви?
Фура.
То чого?
Я нічого не.
А де машини ділися?
Я тільки скажу за забор, все.
Ну, де машини ділися за забор?
Це його робота, то що
Да, да.
А що, щось пописав хтось, так?
собака. Ну так, він написав. Дивіться, як написав. Тут живе, що ви не бачите, що написав? Тут живе, б**, ТЦКовська.